Сама якісна алькантара, яка має можливість тягнутися в дві сторони. Вона обов'язково йде на класній липкій основі. Як ви бачите, ми її маємо в чорному кольорі і ось в такому графітовому кольорі, темно-сірий. Звісно, якщо ви будете переклеювати стелю, рекомендуємо ось такий придбати суперклей, який від фірми Воїн, це Вітол. Ви подивіться, шкіра, е, потім дерево, метал, поролон. Без всяких питань він це клеє. Реально якість супер. Висота рулона у нас алькантара йде один метр сорок вісім сантиметрів. Якщо буде метр, без питань відділення до тридцяти кілограмів. Якщо вже півтора, два, два з половиною, три, тільки вантажне відділення обов'язково вказуйте. Для чого предназначено? Можна будь-який пластик в вашому салоні переклеїти, можна стелю переклеїти, стоїчки, все що завгодно. Якщо, ще раз нагадую, стеля, обов'язково беремо клей, ґрунтуємо його і потім укладаємо алькантарку для того, щоб вона міцно трималася. Алькантара у нас не тоненька, вона, звісно, що без поролону, але у неї дуже товста ось така частина і дуже якісна вона. Реально не стирається, все дуже добре. Тому, якщо зацікавила, вся інформація в шапці профіля, в особистих повідомленнях, наш сайт Avto_Drib крапка ком крапка ю а, можна зробити там замовлення, а ми відправимо. Дякую.